Симон Петлюра народився двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у передмісті Полтави. Навчався у Полтавській духовній семінарії, нині це один із корпусів аграрної академії. Але навчання так і не завершив, був виключений за вияв революційних настроїв і зв'язок з композитором Миколою Лисенком. Постать головного отамана військ У Н Р досить неоднозначна. Одні називають його антисемітом, інші – героєм України.
Жити за Шевченком, жити, знати, за що боровся Петлюра, який він був, це, це той стержень, який е, не дає людині, не дасть людині збитись на манівці в цьому житті. А воно дуже складне і дуже жорстоке. Не маючи стержня любові до свого народу, до своєї держави, е, людина часто попадає е, в різні ситуації, а сам народ ніколи не зможе вирватися е, на свободу.
Симон Петлюра – це однозначно герой України, наголошували під час урочистостей, присвячених сто тридцять шостій річниці від дня народження державного і політичного діяча.
Ще з юнацьких років Симон Петлюра вже почав боротися за визволення українського народу з московського ярма і за відродження і утвердження української держави.
Він говорив, що якщо ми не станемо на захист нашої держави, всі, кого вона турбує, хто любить Україну, то України не буде. Він відстоював позицію про те, що українська революція, українська держава повинна мати сильне військо для того, щоб вміти захистити себе. Влада, яка до недавнього часу була в Україні, все робила для того, щоб знищити і деморалізувати армію.
Сьогодні погляди і переконання Петлюри, говорилося, набули особливого забарвлення. Як і століття тому ми боремося за єдність нашої держави.
Українській нації потрібні герої, і в даному випадку це яскравий приклад такого українського героя.